Російські війська розвивають наступ на Бахмутському фронті. Найнапруженіша ситуація в селі Іванівське. Зараз там тривають запеклі бої. Аналітики українського проєкту Deep State вважають, що ЗСУ можуть втратити цей населений пункт. Провоєнні зет-блогери пишуть про те, що російські військові вже перебувають у центрі Іванівського, а українським силам ніде там закріпитися, оскільки всі укріпрайони знищуються ворожою артилерією. Крім того, росіяни заявляють про наміри перерізати логістику ЗСУ на цій ділянці фронту.
Наразі ведемо наступальні дії на півночі села, перерізаючи дорогу, якою ворог здійснював евакуацію та доставляв боєприпаси з озброєнням.
Окремі українські військові оглядачі повідомляють, що армія РФ контролює вже більше половини Іванівського. Крім того, росіяни атакують населений пункт Богданівка на північному заході від Бахмута. Аналітики Deep State повідомляють, що там наразі ситуація відносно стабільна. За словами начальника прес-служби Східного угрупування військ Іллі Євлаша, у район Богданівки російська армія стягує резерви.
Ворог намагається атакувати і в населеному пункті Богданівка, що на північ від населеного пункту Часів Яр. Туди перекидаються десантні підрозділи, мотострілецькі полки та бойовий армейський резерв.
Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомляють, що в районі Бахмута тривають позиційні бої, але істотних просувань зафіксовано не було. Чинячи тиск на Богданівку та Іванівське, російські війська намагаються підійти впритул до міста Часів Яр, яке останнім часом регулярно зазнає сильних обстрілів. Населені пункти на захід від Бахмута армія РФ намагається перетворити на буферну зону для того, щоб побудувати плацдарм для подальшого наступу на Часів Яр.
Ми бачили кабами, бачили, що вони намагалися максимально використати в цьому напрямку авіацію. Ну і, звичайно, що прилеглі села, які біля Бахмута, для того, щоб утворити так звану буферну зону навколо цього міста, для того, щоб вибудувати плацдарм для наступу на той самий Часів Яр, Іванівське чи Іванківе, яке вони намагаються зайняти, вони розуміють, що це населений пункт плацдармний, і той, хто контролює його, той дає можливість для своїх військ, власне, і ближчі висоти займати біля самого Бахмуту.
Ситуація для Часового Яру стає дедалі загрозливішою. Місто знаходиться на панівній висоті. Російські війська мають намір його захопити для того, щоб далі розвивати свій наступ у Донецькій області.
А Часів Яр, по великому рахунку, для них наступним етапом має бути як ворота в Краматорськ, Дружківку, ну і, зрозуміло, на Слов'янськ, вихід на адміністративні кордони Донецької області.
Часів Яр – це висота, дуже потужний такий, знаєте, плацдарм для того, щоб розвивати далі наступ. Тому втратити Часів Яр – це Ну, зараз наразі не розглядається така можливість, робиться все для того, щоб цього не відбулося. Це дійсно може бути загроза потім і для Константинівки, і для Дружківки, і всієї цієї агломерації. Ну, Слов'янськ, Краматорськ далі знаходяться. Тому це висоту втратити не можна. І для цього робиться все необхідне.
Російська армія продовжує спроби продавити українську оборону для того, щоб досягти своєї мети – захопити Донецьку область в її адміністративних кордонах. За словами експертів, ситуація на Бахмутському напрямку наразі виглядає загрозливо.
Звичайно, що перед нашими бійцями на цьому напрямку стоїть дуже важлива задача максимально триматися при наявних силах і засобах. Розуміємо, що там надзвичайно важка ситуація для наших бійців, але поки що на даному етапі, з урахуванням тих подій, що там відбувається, ситуація складна, але критична, і якихось посилань на те, що там може відбутися обвал фронту безпосередньо зараз, навряд чи буде.
А як ви вважаєте, чи вдасться росіянам захопити Часів Яр? Як, на вашу думку, розвиватимуться події? Пишіть у коментарях.